Народний депутат Віктор Галасюк, прошу, доповідайте. Потім народний депутат Кривошея.
Шановний, шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Представляю вашій увазі законопроект двадцять шість сімнадцять, авторами якого є Олег Ляшко, Томенко, Галасюк, Южаніна, Острікова, Єднак, Розенблат, Хміль, Кірш, Антонищак, Добродомов, Лопушанський, Дубінін, Кривошея, Єфімов. Цей законопроект включений до економічного розділу плану законодавчого забезпечення реформ, розробленого на виконання доручення Голови Верховної Ради України. Цей законопроект є частиною законодавчого пакету, спрямованого на підтримку однієї з галузей української промисловості – деревообробної та меблевої галузі. Він тимчасово, я наголошую, тимчасово до першого січня дві тисячі сімнадцятого року, до того моменту, коли повністю вступає в дію заборона на експорт необробленої деревини, звільняє операції з ввезення на територію України деревообробного обладнання та сушарок від імпортного П Д В. Для чого це потрібно? Для того, щоб українські виробники, які не можуть взяти кредит в банку під два відсотки, як роблять європейські виробники, щоб вони могли переозброїти своє виробництво в Україні, щоб вони могли розгорнути виробництво і скористатися тими перевагами, які надає законопроект тринадцять шістдесят два про заборону експорту лісу-кругляка, який ми з вами прийняли. Будь-який економічний закон треба розглядати крізь призму чотирьох показників: робочі місця, експортні надходження, інвестиції, які приходять в країну, та податки. Так от цей законопроект повністю проходить тест на всі ці чотири показники. Він має позитивний вплив для української економіки, для української промисловості. Шановні колеги, я хочу закликати вас підтримати цей законопроект двадцять шість сімнадцять разом із наступним законопроектом двадцять шість вісімнадцять, який має аналогічну дію, тільки він стосується імпорту.
Будь ласка, завершуйте.
Шановні колеги, в четвер відбудеться Всеукраїнський з'їзд деревообробників України. Давайте ми в ці складні часи дамо позитивний сигнал галузі про розвиток. Давайте ми покажемо, що ми піклуємось не тільки про оборону, не тільки про соціальну сферу, що ми піклуємось про те, щоб закласти потужні підвалини економічного зростання. Бо тільки через такі закони можна наповнити бюджет, створити робочі місця, забезпечити стабільну гривню. Шановні колеги, ще раз хочу подякувати авторам законопроекту та всім членам податкового комітету на чолі з пані Южаніною, які його підтримали. Давайте зробимо цей крок назустріч українському виробнику, назустріч деревообробникам і побудуємо сильну деревообробну меблеву галузь в Україні. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.